Друзі, наше богослужіння підійшло до закінчення. І ми от зараз співали цей псалом, там в кінці такі є слова: «В його руках і влада, і суд». І Слово Боже нам це ж таке саме говорить, що всім нам прийде той час, коли ми предстанемо перед Христом. І це буде суд. Це буде суд. І на якому люди отримують все, що вони робили по справедливості Божій за те, що вони робили, чи добре, чи худе вони робили. Але для віруючих людей, для дітей своїх, Бог говорить, той, хто вірив в Ісуса Христа, на суд не приходить. Хто з вас хоче на суд? А хто із вас хоче не прийти на суд? Я хочу сказати, що для того, щоб не попасти на суд, треба примиритися з Богом зараз. І Слово Боже нам говорить, що церква існує на цій землі для того, щоб розпространяти цю звістку Євангелія, для того, щоб люди знали, що Бог хоче їх простити зараз, щоб вони не попали в кінці свого життя на суд, і там вони вже отримали, і все, і апеляції немає. Все, що отримав, той отримав. Що маєш, те маєш. А зараз є можливість примиритися з Богом і не попасти на суд. Для цього треба попросити у Бога прощення. І це називається дуже просто – покаятися перед Богом. І тому кожного разу ми звертаємося до людей, може хтось хоче покаятися. І зараз я також спитаю це. Може хтось хоче покаятися. Може хтось не хоче на той суд. Може хоче мати мир в серці. Може хоч хто-то когось Бог зараз кличе і каже, тобі треба покаятися. То проходьте вперед, будемо зараз молитися з вами. Це треба успіти зробити. Бо ми плануємо жити ще там 10, 20, 30 років, а ці роки вони не в нашій владі. А Бог скаже завтра, всю ніч візьму душу твою. І що потім? Так що звертаюсь до вас, хто може хоче покаятися, проходьте вперед, будемо молитися Богу. Нема бажаючих. Добре, присядьте. Присядьте.